Почнемо з сьогоднішньої атаки на Київ. Що це з вашої точки зору? Помста за Херсон? Чи це такий привіт саміту G двадцять, чи це просто назбирали ракети і в них за планом була така атака от саме на сьогоднішній день, на п'ятнадцяте листопада?
І перше, і друге, і третє.
Угу.
Я нагадаю, що масований обстріл десятого жовтня, який відбувся, тоді було використано фактично вісімдесят три ракети різної номенклатури. Це були крилаті ракети, балістичні ракети. Потім через трохи більше ніж два тижні відбувся наступний обстріл. І ми бачимо, що через два тижні знову відбувається наступний обстріл. Ми можемо казати про те, що Росія на сьогодні має можливість реалізовувати ось такі ракетні удари по території України саме з паузами десь приблизно в середньому два-два з половиною тижні. Цього достатньо для того, щоб, наприклад, забезпечити логістичне розміщення на аеродромах, на пускових, на інших майданчиках саме необхідну кількість боєкомплекту. А це по-перше. По-друге, а ми розуміємо те, що оскільки вони мають ось такі обмежені можливості, а то майже всі ракети, уся їх номенклатура, вони дефіцитні. Якщо вони дефіцитні, то вони можуть їх використовувати настільки масово не щодня, як ми бачимо, не двадцять чотири на сім, не кожну годину, не кожен день, не кожен тиждень постійно, а виключно на якісь події. Та саме сьогодні така подія G двадцять. Але чому саме на G двадцять? Тому що це досить вдалий такий геополі-, геополітичний майданчик, коли можна заявити про свої вимоги. Тобто ми готові до переговорів, але на наших умовах. Тобто вони намагалися таким чином здійснити елемент шантажу, терористичний акт проти цивільного населення України задля масштабного геополітичного шантажу. І це, а на мій погляд, це, ну я не знаю, як назвати, це дійсно геополітичний скандал, тому що коли ви використовуєте такий майданчик, як саміт G двадцять, для того, щоб шантажувати міжнародне суспільство, така країна, вона повинна вже більше ніколи не з'являтися на цьому майданчику. Все повинно бути зробити, е, повинні зробити для того цивілізовані країни, щоб Росія більш не з'являлась а, а на G двадцять та іншими якихось, я не знаю, подіях, а саме такого рівня.
Але ми бачимо, її поки не зустріли.
Олександре, Олександре, але в мене уточнення. От наприкінці жовтня очільник української розвідки Кирило Буданов говорив, що після того, коли Росія декілька разів поспіль завдавала оці масовані ракетні атаки по Україні, він тоді сказав, що в Росії, от я відкрила це інтерв'ю, в Росії майже вичерпані запаси ракет. Він навіть наводив такі цифри, що, наприклад, він казав, що ракети там типу «Іскандер» залишилося біля тринадцяти відсотків, якихось там біля сорока п'яти відсотків, а просідати нижче тридцяти відсотків, він тоді казав, це взагалі небезпечно. Так виглядає так, що ракети не закінчуються.
А вони ніколи не закінчаться.
Ага.
Давайте з цього почнемо. Ну, це відомо, що вони ніколи не закінчаться. Якщо ми кажемо, що ракети закінчуються, треба розуміти, що саме за номенклатура. Якщо ми кажемо про ракету Х двадцять п'ять, так, вони можуть закінчитись. А якщо ми кажемо про Х двадцять два, вони фактично закінчились. А якщо ми кажемо про ракети, які вони можуть виробляти, виробництво якого налагоджено, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та ж сама, крилата ракета «Калібр», ракети «Іскандер» дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім, ракети Х п'ятдесят дев'ять. Вони можуть їх виробляти, але це виробництво залежить в першу чергу від постачання контрабандних мікросхем. Контрабандні постачання, майже всі вони мають в своєму складі а приблизно десь від сімдесяти та більше відсотків, вісімдесят відсотків і більше також, а це іноземного походження мікросхеми. Якщо ми е, згадаємо таку ракету, як Х сорок сім М «Кінжал», то вона взагалі на сьогодні не виробляється, ця гіперзвукова ракета е, російська. Чому? Тому що вони мають більш ніж сто тридцять найменувань іноземного походження мікросхем, інтегральні мікросхеми виробництва США.
У мене питання, у нас, я попереджаю, дві хвилини залишається. Я вас хочу запитати, які перспективи щодо звільнення лівого берега Дніпра, тому що оперативне командування «Південь» повідомляє, що російські війська залишають позиції на лівому березі Дніпра, і українські посадовці там постять якісь емоджі, натякають на те, що Кінбурнська коса, можливо, буде звільнена, можливо, Олешки. Що ви про це думаєте?
Для мене українські посадовці, вони не показник. Для мене показник – це заяви, монополія заяв Генерального штабу Збройних сил України. Але зі своєї позиції, аналізуючи ситуацію саме на лівому березі, я можу сказати наступне, що саме та ситуація, яка там складається, а вона, скажімо так, не на користь російських окупантів, приблизно десь в глибину на десять-двадцять кілометрів. Приблизно так. Тому що на ці, саме на цій глибині вони не можуть контролювати, забезпечувати прикриття своїх підрозділів як артилерію, так і авіацію. А у цьому є перевага з правого берега саме Збройних сил України. Якщо вони будуть знаходитись на цій глибині, то а, вони будуть суїцидники.
Тому я не виключаю того, що найближчим часом саме на цю глибину можуть відбутися деякі зміни. Але, знову ж таки, монополія на будь-які повідомлення виключно Генштабу Збройних сил України.